Так, е, звітую про посилки. А, знову нас виручає Ніжин. Е, Наташа Ганусік, яка, до речі, собирала на сахар і на соль, а я, ідіот, забув виручити. Так, Наташ, отакі от картинки. Слава Україні, героям слава, дякую. Це хто у нас? Як це прочитати?
Демід?
Ну да, Демід, наверное.
Мабуть, так.
Так, от такі от, гляньте. Картинки дітки передають військовим. Так, хай всі бачать, що у нас талановита молодь. Карпенко Станіслав, перший клас, між прочим. Далі. Україна єдина, мир, слава Україні, мир, єдність, героям слава, Андрушик Ярослав, перший клас. Це все хлопцям віддам особисто в руки. Бойко Єгор, сім років. Ну, ви поняли, да? Е, російська техніка, вірніше, її остатки. І ось іще картинка. Ну, автор остал, е, за- захотів бути неизвестным. Це я передам дітям. І ще подивіться, скільки вона всього передала чудового нам. Але саме головне, ще малюнки, зараз ще малюнки, ще малюнки дитячі. Так, це у нас автор неізвісний. Це у нас теж автор невідомий. Тут у нас, а тут вообще, подивіться скільки. Катя, сніми, щоб бачили всі. Гляньте, один малюнок. Потім е, Крикун Ілона, третій клас. Е, Віка, просто дев'ять років. Так, це у нас теж автор невідомий. Гляньте, яка прелість. Це все нашим військовим передамо особисто в руки. Хай бачать, як за них переживають діти, вболівають. Поки здорові дяті країну розкрадають. Так, і це у нас Макал... Миколаєнко Ілона, учениця восьмого Б класу. От, пожалуйста. От воно таланти де. Все, Натуль, Натуль, спасибо тобі велике, а саме головне, це знову ж таки хлопцям їде отакий хендмейд пахучий. Я вже сьогодні тоді передам, щоб їм передали. Спасибо Ніжину. Все.